Це було наше спільне з вами рішення, і ми розпочали його. Я думаю, що насправді буде ефективним і можна буде розповсюдити по всій Україні той досвід, який ми разом з вами набудемо тут, на території Донецької області.
Звичайно, Павло Іванович, ми для того з вами сьогодні зустрілися, і у нас вже є свої напрацювання спільні, і ваші, і наші. Ми вже працювали півтора місяця для того, щоб вибудувати схему і порядок нашої роботи. І я хочу сказати всім, зауважити, що да, питання децентралізації влади, питання реформування місцевих органів влади – це складне питання, але воно вкрай необхідне для нашої країни. І я дуже гордий тим, що Павло Іванович, скажімо так, виступив першим ініціатором того, що питання цивільного захисту під час здійснення децентралізації, реформування місцевих органів влади будуть обов'язково враховані. І я впевнений на 100%, що це дасть свій позитивний результат.